Що ж, друзі, доброго та спокійного всім передвечірнього часу. Сьогодні у нас на території фінансової грамотності досить такий цікавий та розширений ефір. Чому розширений? Тому що будемо оглядати дві теми відразу. Як створити матеріальне благополуччя для своєї сім'ї, а також як, використовуючи даний інструмент, який допомагає людям у всьому світі створювати матеріальний комфорт і матеріальну безпеку, заробляти хороші гроші та будувати свою справу. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися досить об'ємно, ефір триватиме орієнтовно 30-40 хвилин, і по факту виникнення запитань ви зможете їх поставити. Нагадаю, звати мене Роксолана Ткач, я є власниця та засновниця цього каналу, а також я є приватним підприємцем. І зараз показувати я все буду та підтверджувати свої слова саме у форматі демонстрації, а точніше демонстрації свого планшету. І ми будемо спілкуватися з вами. Вмикаю трансляцію і починаємо з нашої першої частини анонсованої, а саме з частини фінансової безпеки. Буду пояснювати, для чого вона нам взагалі потрібна. Якщо дивитися на життя кожної людини, як воно є, то логічно, що колись воно у нас почалося і колись воно, звичайно, матиме своє завершення. Проте це період досить таки тривалий, і у більшості людей він сягає і 70, і 80, і навіть більше 90 років. І в цьому житті є різні в нас етапи, є різні в нас періоди, які ми проживаємо, і, звичайно, це періоди як часові, так це періоди і фінансові. Перший етап, який ми проживаємо в нашому житті, це є етап навчання. Тобто здобуваємо навички, знання, освіту, компетенції і готуємося до того, щоб в дорослому житті самостійно їх використовувати та забезпечувати не тільки себе, а ще й свої сім'ї. Другий етап нашого життя – це є робота. І, звичайно, що тут ми не просто працюємо, ми ще й отримуємо дохід. Адже якось було б нелогічно не отримувати доходу від нашої праці, правда? І третій етап – це по своїй суті відпочинок. Тут ми вже мали би насолоджуватися плодами тієї праці, якою ми займались протягом цілого свого життя. Проте, чи буде воно справді так? Можемо одразу ставити знак запитання. Все залежить насправді не тільки від нашого бажання, все залежить ще й від рівня матеріального комфорту.
І коли ми навчаємося, матеріальний комфорт ми собі не створюємо самостійно. Натомість для нас його створюють та забезпечують наші батьки. Проте, рано чи пізно, як то кажуть, все хороше завершується і доводиться самостійно йти на роботу та йти заробляти кошти. І матеріальний достаток у робочий період, звичайно, в нас зростає. Принаймні, ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб він був на максимальному рівні. Відповідно, теж цей період життя рано чи пізно завершується. В когось він завершується рівно на тій точці, де я не хочу працювати, тому що в мене вже є пасивний дохід і я можу собі дозволити не працювати. У більшості людей він завершується на тій точці, де я йду на пенсію і мене вже на роботі не потребують, і я вже не маю ні сил, ні ресурсності, ні бажання робити те, що я робив раніше. І тут іде якраз матеріальний спад, а згодом ще іде закочування за межу бідності, якщо врахувати ті ціни і тарифи, які ми маємо. Ну і, звичайно, є третій варіант, так би мовити, золота середина. А золота середина – це якраз збереження рівня матеріального комфорту на тому показнику, на тій відмітці, до якої ми звикли, коли працювали та коли заробляли кошти. І ось, збереження цього матеріального комфорту потребує у робочому нашому періоді певних зусиль. Для чого? Для того, щоб ми створили собі свій капітал, для того, щоб ми створили собі свій резерв. І тут одразу ж в хід іде основне правило фінансової грамотності. 10% заплати собі. Якщо притримуватися цього правила фінансової грамотності, у нас з грошима все буде гаразд. І натомість, якщо його не притримуватися, то ми ризикуємо опинитися на цих нижніх точках, які є болючими і неприємними для наших людей. І тепер є сенс задуматися над тим, як і де ми маємо собі створити цей капітал, щоб, власне, кошти не знецінилися, працювали під відсотком і щоб ми гарантовано зберегли їх від себе та щоб ці гроші дожили до потрібного нам періоду. Переважна більшість населення у цивілізованих країнах світу робить це за рахунок укладання договорів з компаніями категорії СК Life, тобто компанії лайфового страхування життя. Є ще такий варіант, як недержавні пенсійні фонди, але якщо порівнювати той варіант і інший, то лайфове страхування дає не просто накопичення з складним відсотком і індексацією, а ще й захисти. Трошки ми згодом це розглянемо.
І ось, уявіть собі, що ви вирішили подбати про свою матеріальну безпеку, підійшли з розумінням до цього питання і от маєте можливість кожного року, ну нехай по 30 тисяч гривень у рік відкладати, хай це буде ваша десятина, так? 10% собі заплатити в майбутнє. Ви зробили собі програму, оформили її на 30 років, до прикладу, мінімальний період 10, максимальний, як собі побажаєте. І кожного року по цих 30 тисяч гривень відкладаєте собі, вносите на свій персональний рахунок. В такому випадку власними своїми коштами ви собі назбираєте 900 тисяч гривень. Тобто вже якась сума є, вже маємо якусь матеріальну подушку і вже не заганяємося за межу бідності. Разом з тим є інвестиційний дохід. І, відповідно, цей інвестиційний дохід за 30 років у таких програмах буде орієнтовно втричі більшим, ніж та сума, яку ми собі накопичуємо самостійно. Тобто, в цьому прикладі це буде 2 мільйони 700 тисяч гривень. Відповідно, разом на виході отримує людина свій власний капітал у розмірі 3 мільйони 600 тисяч гривень. І безумовно, що ці кошти можна забрати одразу, можна реінвестувати і жити на відсоток, можна оформити довічний ануїтет і отримувати виплати кожного місяця так, як звичайну пенсію. Це вже як хто собі побажає. Крім того, додатковою опцією тут є індексація, і саме вона дозволяє зберегти повністю купівельну спроможність грошей. До речі, що цікаво є, це те, що в деяких компаніях вона є обов'язкова, а в деяких компаніях добровільна. І з якою компанією співпрацювати, це вже обирає сам собі клієнт. Ну і відповідно, якщо тут є 3 мільйони 600 тисяч гривень чи якась інша сума, яка була розрахована конкретно під вас, це вже цікаво, правда? Проте в житті можуть відбуватися різні форс-мажори, і є такі фактори, які можуть нам не дозволити назбирати цих грошей. От чому саме цікаве лайфове страхування, бо тут є накопичення, і тут при таких договорах є захисти. Можуть бути травми, можуть бути хвороби, може бути смерть, в тому числі трагічна. І може бути такий фактор, як втрата працездатності.
В такому випадку одному, другому чи третьому людина собі гроші назбирати не зможе, крім того, її сім'я матеріально буде падати вниз. Саме тому тут у такі договори додано ризикове страхування. І по ризиковому страхуванню є три таких основних фактори, які є тут доцільні і які є в кожному договорі, тому що є ще медицина, але ми її підключаємо окремо. І обираємо окремо в конструкторі, власне, програм ті опції, які людина собі хоче, або ж вона не хоче по медицині, це теж враховується. Але ризикові захисти є завжди. І ось перший – це є смерть по хворобі чи віку. Якщо таке трапляється, то безумовно, що сама людина вже ніякі гроші не отримає, бо її немає, їй грошей не треба. Але в тої людини є якась сім'я, є якісь, можливо, діти, старші батьки, родичі, з якими вона в теплих стосунках, так? І саме вони могли бути вказані в такому договорі спадкоємцями. І за умовами такого договору сім'я отримує ту суму, яку людина мала собі накопичити самостійно. Притому неважливо, на якому році дії договору відбувся форс-мажор. І ось, в даному випадку людина у нас мала накопичити собі 900 тисяч гривень, а отже, її сім'я отримує компенсацію саме на цю суму, плюс відсоток накопиченого прибутку і, звичайно, плюс індексація, якщо людина її робила. Другий випадок, другий фактор – це є трагічна смерть. Якщо таке відбувається, не дай Боже, з годувальником сім'ї, це може бути у будь-якому віці, в тому числі в досить молодому. І, відповідно, спадкоємці за умовами страхового договору отримають потрійну компенсацію від гарантованої суми. Тобто була гарантована 900 тисяч гривень, та, яку людина мала собі назбирати, стався трагічний випадок, і сім'я отримала так, 2 мільйони 700 тисяч гривень. Звичайно, що ми розуміємо, що ніхто не хоче таким чином отримувати гроші. Та все ж, якщо в сім'ї є діти, якщо в сім'ї є дружина, наприклад, в декреті, якщо в сім'ї є старші батьки, ті, хто потребує утримання, їм ця сума допоможе деякий час трошечки пережити це все і почуватися нормально на матеріальному рівні. Ми бачимо, як станом на сьогодні в нас є з цінами, з тарифами, з навчанням, з лікуванням, і можна тут продовжувати до безкінечності, тому далеко не кожна сім'я сама справиться, поки буде шукати вихід з ситуації. І з цього починаються борги, кредити, позичання, продаємо щось, і такого є дуже багато. І люди, які почувалися матеріально дуже добре, на жаль, можуть попасти в такий форс-мажор. Саме тому краще своїй сім'ї лишити кошти, а не кредити, які передаються в спадок, так? І третє – це є втрата працездатності. Якщо ми говоримо про цей випадок, то вона може бути часткова. Часткова від 0,5 до 99%. Часткова. В такому випадку виплата відсотка від 2 мільйона 700 тисяч гривень. Оцінюється за таблицею видів втрат відсоткова частка втрати і виплачується відсоток від 2 мільйона 700. І може бути втрата працездатності 100%. Це є повна. Якщо повна, то тут у нас виплата за такою програмою буде 2 мільйона 700 тисяч гривень плюс звільнення від проплат. Тобто компанія не просто платить страхову компенсацію, вона ще й звільняє від проплат людину, яка, власне, втратила повністю працездатність. І всі роки дії договору накопичує замість неї кошти, а людина в кінці дії договору отримає своїх 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це все описано в договорі. І ось, власне, таким чином, використовуючи такі програми, ми дбаємо про те, щоб застрахуватися матеріально від форс-мажорів вже і сьогодні. Ми дбаємо про своє завтра, про своє майбутнє і збираємо собі хорошу подушку безпеки. І, крім того, ми можемо пропонувати такі програми своїм рідним, друзям, знайомим, новим знайомим і, власне, за рахунок цього мати ще й дохід, тобто допомагаючи іншим мати дохід. Давайте подивимося, як ми працюємо і як ми це пропонуємо, і чому це взагалі має перспективи. Ми є брокер, по-іншому посередник. І ми, відповідно, не займаємося жодною дистриб'юцією. Дуже часто люди плутають, думають, що постійно треба купувати купа продуктів, ходити, щось продавати, щось нав'язувати, вдома мати купа баночок, скляночок і так далі. У нас трошки інша специфіка. Ми є брокер, ми є посередник. І ми працюємо чисто на інформаційному фронті. Тобто є інформація про цей продукт, І, відповідно, ми беремо цю інформацію, і з цією інформацією ми йдемо до клієнта. Клієнт наш потенційний отримує інформацію про можливість оформити собі таку програму, про можливість мати захист і приватне пенсійне накопичення, створити собі матеріальний достаток на майбутнє. І, звичайно, що він приймає рішення. І це може відбутися не з першої зустрічі. Поки клієнт прийме рішення, ми можемо сходити з ним на 4-5 зустрічей. І ось, коли рішення він уже прийняв, ми допомагаємо наступні кроки зробити. Це заповнюється заява, все можна зробити у електронному форматі, плюс зараз є верифікація через Дію і не потрібно ніяких паперових документів роздруковувати. Плюс квитанція. Клієнт сам оплачує на той рахунок, який йому надала компанія по його договору, і ми як посередники абсолютно ніяких не беремо коштів у клієнта. Через наші руки клієнтські кошти не проходять. І ця заява йде у страхову компанію. Після чого страхова компанія випускає клієнту юридичний документ, і цим юридичним документом є поліс. І ось, відповідно, ми як брокер, як посередник отримуємо за виконану роботу комісію. Ось так ми працюємо. Тобто, по факту, ми нічого не втратили, якщо у нас немає договору, а якщо є договір, ми заробили. Причому, зауважте, заробили не на клієнту і не з його грошей, а заробили за те, що нам компанія страхова заплатила за рекомендацію, за наші послуги, за те, що ми виступали таким свого роду місточком між клієнтом і компанією. Дуже часто це люди плутають і кажуть: я не буду це робити, тому що ти на мені заробиш. По-перше, не на вас, мені заплатить компанія за посередницькі послуги, а по-друге, я не розумію, чому це розцінюється в такому негативному ключі, коли кожна робота має свою специфіку і має бути оплачена. Якщо я, наприклад, як консультант ходила на 2, 3, 4 зустрічі, допомагала оформляти, підказувала, підсвічувала і підбирала програму, ну логічно, що я маю щось за це мати, правда? І от, маємо ми комісійні дуже непогані. І найперше, що ми маємо зробити для того, щоб почати працювати, це бути клієнтом.
Це дуже навіть логічно і дуже навіть правильно. І мене вже неодноразово запитували, чи є я клієнтом, на яку суму і чи користуюся я такою програмою, яку я рекомендую іншим. Тому ми повинні бути клієнтом, щоб рекомендувати це іншим. Інакше це не етично. І друга умова така цікава і навіть приємна – це є навчання. Навчання у нас називається стартап-семінар, і він відбувається кожні 4 тижні фактично у місті Івано-Франківськ, а хто не має можливості фактично бути, той якраз може відвідати це навчання в онлайні і передивитися 2 лекційних дні, після яких можна приступати до роботи. І ось, коли людина пройшла навчання, вона стає на перший рівень професійної кар'єри. Перший рівень – це є по факту стажер. Тут є 18% від суми укладеного контракту. Тобто, якщо людина, припустимо, уклала контракт на 20 тисяч гривень, і відповідно тут є у неї 18% доходу, то за такий контракт вона заробила 3600. Це за один договір. Якщо більша сума контракту, логічно, що більший заробіток. Другий рівень – це є, власне, вже старший консультант називається. Тут людина отримує 24% від суми укладеного договору. Тобто, якщо такий контракт знову ж таки на 20 тисяч гривень був укладений, то у нас тут є по тарифній ставці 24% 4800 гривень комісії за один такий договір. І третій рівень – це у нас є менеджер. Рівень менеджера має свій бонус, крім того, тут є 35% від суми укладеного договору. Тобто, якщо знову ж таки контракт був укладений на 20 тисяч гривень, ми це множимо на свій тариф і, відповідно, отримуємо по грошах 7 тисяч гривень на один договір. І що цікаво, далі є проміжні такі рівні, які нас ведуть до шостого. Чим він цікавий? Це є директор. Тут у нас є 62% від суми контракту. І восьмий найцікавіший – це є співвласник. Тут у нас 80% від суми контракту. І це по факту є рівень ціль, який закрити всі консультанти, потрапляючи в компанію, тому що тут кожен консультант, який досягнув 8-го рівня, він насправді має частку з чистого прибутку компанії, свою частку. І також, що цікавого, що в нас є не просто особистий дохід, в нас є ще й робота з командами, в нас є різниця між рівнями. От, наприклад, людина могла стати на менеджерський рівень, могла стати трієчкою, і в неї є ті, з ким вона вже заключала договора, так, і вона взяла їх консультантами, вони теж захотіли. Нехай це дві людини на першому рівні, дві людини на другому рівні. В такому випадку людина вже може своїх особистих договорів не робити. Ось чому ми завжди кажемо, що продаємо тільки на перших рівнях. Далі в нас є команди, і ми, в принципі, з командами вже працюємо і отримуємо не тільки свої доходи з особистих продаж, а й доходи з продаж наших команд. От припустимо, що є такі команди. Дві людини на другому рівні, які в місяць роблять оборот по контрактах 100 тисяч гривень, так? І дві людини на першому рівні, які теж роблять на 100 тисяч гривень оборот. В такому випадку ми будемо мати ще й по різниці між рівнями свою комісійну винагороду. Між третім та між першим рівнем професійної кар'єри є різниця по рівнях, яка становить, власне, 17%. І в такому випадку, якщо є ця різниця, і ваші консультанти зробили обороту на 100 тисяч гривень, то ваш дохід буде дорівнювати 17 тисяч гривень з обороту ваших консультантів. Між третім та між другим рівнем є різниця 11%. І якщо тут уже зробили також оборот на 100 тисяч гривень, то відповідно по різниці є 11 тисяч гривень. І це все виплачується на карту зі сплатою податків. До речі, з третього рівня оформлюємось як підприємці, можна і раніше по бажанню. І от разом такий дохід буде з двох маленьких команд 28 тисяч гривень. Дехто стільки не заробляє на роботі, а тут і на роботу ходити не треба, і з дому виходити не треба, і є підтримка, тому що ми працюємо за принципом альпіністів, допомагаємо одне одному. Крім того, за рахунок компанії є безкоштовне навчання. Ну і такий приємний бонус до того всього – це те, що сфера тільки розвивається. І якщо ми дивимося на ринок, який він зараз є, то ми бачимо наступну картину. Якщо брати Штати, Якщо Штати, то це 85% уже клієнти, тобто вже мають такі договори. Наприклад, беремо Німеччину. Тут у нас 80% людей клієнти. Беремо Італію. Тут у нас 90% людей клієнти. Беремо Польщу. Тут у нас 35% людей клієнти. І, звичайно, так що можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Беремо Україну. Тут у нас менше 5% людей клієнти. Тобто ми цю тему тільки розвиваємо. І прогнозовано через 5-7 років вона буде на піку. А отже, треба буде багато консультантів, які будуть допомагати оформлювати договори, і, звичайно, що за це будуть добре платити. А якщо ще в людини буде своя команда, то дуже швидко можна рухатися по кар'єрі і здобувати нові рівні. До речі, при бажанні можна і не будувати кар'єру. Можна просто продавати і на рівні, от, наприклад, максимум 24% заробляти свої кошти за контракти. Це вже як хто собі бажає. А можна бути просто клієнтом, можна просто дбати про себе, про свою сім'ю, про її забезпечення і отримувати від цього своє задоволення та свій спокій. Ну і, звичайно, в разі чого страхові виплати. Дуже часто оформляють по здоров'ю багато опцій для дітей, бо діти часто хворіють. Також є не тільки накопичення пенсійне, є ще накопичення для дітей. Ну, ці всі нюанси розбираються при індивідуальних консультаціях та при індивідуальних спілкуваннях. Отож, резюме. Сьогодні ми з вами проговорили про те, як ми можемо створити матеріальну безпеку свого майбутнього і перестрахувати матеріальні ризики вже і зараз за рахунок програм в лайфових компаніях та чому це актуально. Також проговорили про те, як можна реалізуватися в лайфовому страхуванні як консультант і збудувати свою справу, працювати, надаючи посередницькі послуги, відвідавши навчання і рухатися по кар'єрних рівнях, відповідно будуючи свої команди. А можна й без них. Проговорили про те, що ми маємо пріоритетно вільний ринок для розвитку, і тут можна отримати хороший дохід, якщо вчасно увірватися в цю сферу. І наразі, можливо, якщо є запитання якісь до мене, прошу ставити, буду відповідати. Так, якщо є питання, можете включати мікрофон, можете питати.
Так, що ж, бачу, питань немає. Значить, по ефіру все доступно, зрозуміло. Тоді хочеться побажати мирного, спокійного вечора і зважених рішень для себе та для своєї сім'ї. На все добре та до наступних зустрічей. Трансляції з вівторка по п'ятницю будуть о 21-й. Також, хто дивиться на Ютубі, в описі профілю є мої контакти. Можна зі мною зв'язатися і проговорити питання, які вас цікавлять. Гарного, спокійного вечора та до зв'язку!